Так, друзі, приготував для вас ще одну новиночку. Це ось такий американський Wheeler. Одразу дивись ростовку, тут навіть вона зазначена сто п'ятдесят сто шістдесят п'ять сантиметрів. Ну, це справді так. Це ще й дамочка, доволі легко перекинути ногу, двадцять вісім колеса, велосипед максимально зручний. Ціна його всього лише сім тисяч п'ятсот гривень, але скільки тут компонентів. Давай спустимося нижче, і я тобі покажу, що тут є. Тут у нас планетарка срамівська, до речі, тобто є повишені, понижені передачі, і на неї нанизана одразу касета. Поглянь, який складний механізм. Срамівська перекидка також стоїть. Дивись, тут навіть захист на, від ланцюга, від ударів ланцюга, також збережений і оригінальний. Крім цього, амортизаційна вилочка, поглянь, як вона працює. І манеточка, поглянь, як тут вона влаштована. Тобто повишені, понижені передачі. Ну і перекидку ми перекидуємо за допомогою цієї крутилки. І це ще не все. За сім тисяч п'ятсот гривень ви ще й маєте тут динамо-втулочку, яка працює, ось, яка функціонує. Тут вона, правда, вимкнена. Тому, кого цікавить, пишіть, адже він в одному екземплярі.